Компанія climtec на виставці Акватерм 2025 представила інноваційні рішення для вашої вентиляції. Ми пропонуємо рекуператори з керуванням через зручний мобільний додаток. Серія RD – ваш надійний вибір, перевірений тисячами задоволених клієнтів. Діодна індикація режимів роботи та швидкостей, клапан перекриття потоків та тен догріву повітря для вашого комфорту. Серія Optima – сучасний дизайн, що підкреслить ваш стиль, LED-підсвітка, годинник та розширений контроль мікроклімату. Серія Quattro – екологічність та елегантність класики в поєднанні з передовими технологіями. Рекуператори climtec – це ваш оптимальний вибір для здорового та комфортного життя. Ми забезпечимо повний комплекс послуг від проєктування до монтажу інженерних систем і втілимо в реальність ваші потреби у вентиляції. Керуй свіжим повітрям легко разом з climtec.